Навчання, на який надійшло 125 оригінальних розробок кращих педагогів області, 47 рекомендовані для використання в навчально-виховному процесі. Підвищено рівень психолого-педагогічного супроводу до профільної підготовки та профільного навчання. Упорядковано проведено експертизу розповсюдженням психологічного інструментарію для виявлення нахилів здібностей дітей, проводиться діагностування нахилів здібностей школярів з метою визначення профілів навчання в закладі освіти. Підготовлені методичні рекомендації для різних категорій педагогічних працівників щодо особливостей роботи з учнями в умовах профільного навчання. Системна є профорієнтаційна робота з професійного самовизначення школярів та підготовки їх до свідомого вибору професії. Розроблені освітні карти районів з інформацією про організацію профільного навчання в навчальних закладах області. Налагоджено співпрацю з обласним центром зайнятості, відділом профорієнтації молоді, забезпечується проведення спільних семінарів, практикумів в питаннях професійного самовизначення старшокласників та їх психолого-педагогічної підтримки. Ну, слід сказати, що в нас, наприклад, в 366 загальноосвітніх навчальних закладах поставлені інформаційні стенди «Барометр професій», які поновлюються щомісяця. І в цьому барометрі визначено актуальні професії, які користуються попитом сьогодні на ринку праці, і професії, які не користуються чи користуються обмеженим попитом. В